Ця об'ємна укладка явно не для слабаків, тому вам розказую крок по кроку, як її зробити. Перше, що вам буде потрібно, отакі от бігудіки з Temu, пінка і, звичайно, що сам браш. Після миття волосся чекаємо, щоб воно трохи підсохло природнім шляхом, розчісуємо його і наносимо пінку на корень. Можете також її нанести в такий спосіб, наче ви героїня фільмів жахів, охреніти від того, що у вас піднявся тиск, і почати просушувати волосся біля коренів, злегка підіймаючи його. Далі будемо розділяти волосся на менші частини, все зайве закріплюємо, щоб нам не заважало, і починаємо просушувати маленькими пасмами безпосередньо браш. А тепер момент X для дівчат з довгим волоссям. Це накрутити пасма на оцей малесенький бігудь. Але я справилась, закріпила це все діло, і отак це виглядає на голові. Трошечки я охреніла, тому що волосся виявилось дуже багато і це зовсім нелегко. Попила води і почала просушувати нижню частину волосся самим звичайним способом, просто витягуючи його на браш. Коли нарешті я завершила цю каторгу, фіксую зверху всі ці бігудіки звичайним лаком. Важливий нюанс: волосся потрібно сушити саме гарячим повітрям, щоб гаряче пасмо накрутити на бігудь. І в такий спосіб я ходжу хвилин тридцять, щоб волосся остигло. Тут же момент X, і я починаю розкручувати всю цю конструкцію. Щиро зізнаюся, взагалі не сподівалась на якийсь ефект, тим паче вау-ефект, але як бачите, вийшло все досить круто, з'явились локони і дійсно з'явився об'єм. Щоб цей об'єм не розпався в перші три хвилини, наношу на корені також фіксуючу пудру, її потрібно зовсім трішки, щоб волосся не здавалось жирним. На кінчики наношу олійку, і отака укладка у нас вийшла.